Колишнього керівника служби охорони Порошенка, Удошника, відправили в СІЗО з великим, з великою заставою. Він може вийти тільки під велику заставу. Історія наступна. Цей його удошник, його охоронець, привіз з Москви тридцять два чемодани, в яких тридцять два, сорок чимось чемоданів, в яких було тридцять два мільйони євро. Покажіть, будь ласка, фотографію пану Роману. Ось. Це з Москви вони прилетіли. І у слідства там є кілька версій. Тобто це, щоб ти розумів, фотографії з матеріалів кримінальної справи. Там є відео навіть. Ти пошукаєш, там є відео. Значить, ці гроші були привезені в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вісімнадцятому році. І є кілька версій. Вони були відправлені росіянами Порошенко на скупку голосів. Є версія про те, що ці гроші були відправлені йому на виборчу кампанію. І третя версія, що таким чином росіяни відправляли Порошенку його доляху за те, щоб він е- допомагав російському бізнесу і далі функціонувати в Україні. Тобто там кілька версій, їх висловлюють журналісти. Реакція депутатів Європейської солідарності, там Федин, потім Ірини Геращенко, всіх інших, дуже гостра. Дуже гостра, вони вважають, що Порошенка тягнуть в тюрму, і от тепер він піде в тюрму, і який жах, і з цього охоронця вимагають зізнання, він повинен говорити Порошенка і багато-багато-багато чого іншого. Експерти, юридична експертиза вважає, що це, ну, от, дуже серйозна історія, за якою він може заїхати все ж таки на СІЗО. За співпрацю з росіянами не знаю, не буду давати свою оцінку. Я тобі кажу, ось вона ця історія. вісімнадцятий рік, Порошенко з Росії привозить тридцять вісім мільйонів євро. Це не вигадано, це не, це не вбитий брат, це не Порошенко вбив брата, це матеріали кримінальної справи. За матеріалами цієї кримінальної справи людина вже в СІЗО.
Ну, а де ці матеріали кримінальної? Ну, слухай, якщо те, що я встиг ознайомитися, то там виникає маса питань, насправді. Якщо це все документувало Еф Ес Бе, ну хто віз? Для чого фотографувати «Комсомольську правду», перераховувати гроші в літаку на камеру, фотографувати, знімати? Купа питань є, вона виникає. Тобто, якщо це зливає Еф Ес Бе, то значить щось, ну, вирішили ще, ще одного цапа від Бувайла зробити, тому що, скажімо, опозиціонер Порошенко за ґратами – це ж дестабілізація внутрішньополітичної ситуації. Тобто це можна видавати, що Зеленський так знищує свого опонента, ну така конспірологія, так?
Хоча ти ж запитував, що Зеленський має арештувати Бойка. Ні, є правоохоронні органи. І нічого зручніше немає, ніж, значить, упосліджений лідер опозиції. Ну, тобто, а про те, як він вміє домовлятися з Путіним, це вже є факти. Ну, тобто, він так стає вдруге, як Трамп, президентом. Розумієш? Ну, от як, якщо ми собі припускаємо різні версії, тому що я ще раз постійно наголошую, що має бути верховенство права, слідство, справедливий суд і вирок суду. І після того ми можемо про це говорити. А оперувати, так, такі маніпуляції постійно відбувалися, розумієш? Поняття не маю, якесь дикунство, і це не вперше, якщо там слід Еф Ес Бе є, то хочу нагадати плівки Мельниченка. Ну теж, от вбивство Гонгадзе, вся ця спецоперація, Юрій Луценко знов-таки там, Олександр Мороз, поет, одинак. От, і я не буду, ну, поспішати з висновками, я ж не Ірина Геращенко, я ж не Олексій Гончаренко. Для них це політична гра. Ну, ці люди, я ж кажу, це все одно система. Вони всі пов'язані. Якщо ви думаєте, що Порошенко не був пов'язаний з Росією, то був пов'язаний, причому, причому так плотно. А що робив Кость Бондаренко у дві тисячі четвертому році на святкуванні Нового року на корпоративі П'ятого каналу? Знаєте такого політтехнолога, та? Можливо.
А, так, ну він політолог, типа, але, можливо, і політтехнолог.
Він працював на партію регіонів, справа в тому що. Ну, і він ніколи, ну, не, не, ну, такий неприємний типок. От і серед всього колективу П'ятого каналу за столом сидів Петро Олексійович, Марина, і поруч з ними сидів Кость Бондаренко. І ми з Андрієм Шевченком такі, а що він тут робить? Ну, в принципі, це ж ідеологічний ворог, це ж регіонал, фактично. І що, була відповідь? Ні, відповіді не було. Так що ви не дивуйтеся всяким таким трансформаціям. Єдине, що, ще раз кажу, що буде слідство, встановить факти. Тому що ж, пам'ятаєш, що це от торгівля на крові, от ці всі вагони з вугіллям, з окупованих територій вже на той момент. І нічого ж не, ну, навпаки говорили, що а як по-іншому це, ну, а Роттердам плюс. Так що дивуватися не слід, і ця історія мутна, дуже мутна, і це треба вивчати цю тему. Я так почитав і трошки, а я не здивувався, в принципі.
Ти робив вигляд, що ти нічого про це не знаєш, а тут бачиш, виявляється, що ти і почитав, і подивився.
Так і я не робив вигляд. Ти коли написав чорні валізи, я не зрозумів, про що йдеться. Я ж, я ж тобі написав, про що це. Я ж не жартував зовсім. Потім я загуглив, що Google в поміч, він мене не поламаний. Я почитав поверхнево, бачу, хто це розганяє. Різні джерела розганяють, і спростування теж йде з різних джерел. І ці всі публікації в соцмережах, ясна річ, що вони одного характеру. Це замовив Зеленський, значить Порошенко, хоче його знищити, мстивий Вова, та й таке. Але, слухай, я тут, тут я буду е, свиня, звісно, тому що я постійно нагадую, як Порошенко ганяв Саакашвілі по дахах. Ну, пам'ятаєш цю всю історію, позбавляв громадянства. Ну це ж неправильно.
Свого друга Саакашвілі.
Ну це просто однокурсника чи там кого. Ну, в одному вузі вони вчилися. Ну, як це можна було пояснити? Я просто Грішина спитаю, як він лежав на третій поличці Інтерсіті в Перемишлі і вів трансляцію з вагона. Як Порошенко фактично зупинив потяг, яким мав їхати Саакашвілі. Ну от не можна так робити, розумієш? Хоча я і Зеленського не підтримую, коли він позбавляє громадянства в невстановлений спосіб. Як би ми не ставилися до Корбана, Корбана позбавив громадянства. Чого? За верховенство права я.
Я теж, ну, дивись, я теж, чесно кажучи, я скажу тобі так.
За верховенство.
Ем, з усіх людей, яких я знаю, яких позбавили громадянства, так, я не підтримую позбавлення громадянства жодного, жодного з цих людей. Реально. Я вважаю, що всім їм потрібно було залишити громадянство і за законами держави нашої відправити їх в суд. Бо по великому рахунку кожного з них можна відправити в суд. По...
Ну, мало бути, але справедливий суд.
Так, я всіх знаю, кого тут всі.
Ти ж пам'ятаєш, як Коломойський? Ну, Коломойський, як відповідав Андрушку зухвало, що в нього не подвійне, а потрійне громадянство.
Так.
Ну, от така зухвала поведінка була. Президентом був не Зеленський, хочу нагадати.